Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, близько десятої п'ятнадцять у районі будинку тридцять сім мікрорайону Перемоги зайнявся стаційний мікроавтобус РАФ тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску. Мікроавтобус належить державному підприємству Національній атомній енергогенеруючій компанії «Енергоатом». Відеоматеріал з місця події нам надав випадковий свідок. Працівниками ем ен ес було встановлено попередню причину пожежі – коротке замикання електромережі автомобіля. Потерпілих немає. Зі слів водія, на час займання його в авто не було. Він вийшов у справі, озирнувся, а автомобіль почав горіти. Наразі ведеться пожежно-технічне розслідування.